Всім доброго дня! Сьогодні у нас рубрика «І так іноді буває». І так, це історія про те, як одній людині повезло. Одній людині, це мій друг, він купив цей автомобіль у Штатах на аукціоні. Придбалась ця машина на аукціоні як waterflood, тобто підтоплений. Ну, правда, вона, якби по фотографіях, вона була дуже легко підтоплена. Е, зразу скажу, вода була, але вода була аж тільки тут. На цьому коврику, на цьому місці, от тут була чуть-чуть води, було мокренько. Все остальне було сухе на аукціоні. Ну і, звичайно, по закону жанра, ні холєри не світиться, нічого не запускається, чорт його знає, що з машиною. Ну, якби, вроді би, не повинно бути ніяких механічних проблем, але якби, да. Ніхто не знає, що вона, до чого. Ніхто не знає, в якому вона стані, який в неї пробіг. Ну, звичайно, все нічого. Ну, але психує, купує, бо хотів. двадцять другий рік машина, двадцять другий рік. Да, двадцять другий. От така от ласточка. S зовнішній, в салоні такий. S-Line сидушки, S на кермі. От, все гарне, все good. Приїжджає машина, сушиться, е, цей, сушиться коврик, дивиться, що до чого і куди, підкидується акумулятор, включається запалення і опа! Тут було дві вісімсот, зараз три двісті. Вона нова. Він получає нову машину. Просто нову. В ній муха сексом не занималась. Вона нова. Ну, абсолютно нова тачка. Вот. І він міняє всього-навсього один єдиний блок Б Ц М. Тільки блок Б Ц М. Сушиться оцей коврик, знімається це все, дивиться, чи там є вода, нема води. От, сушиться це все діло, ставиться назад, міняється один блок Б Ц М. І все, і вона вот, вот вона, вот, вот. Просто хімчистка. Просто хімчистка, даже без поліровки особо. Вона нова. Вона вот така. І все, він має нову тачку. Кажу: "Андрюха, продаєш?" Каже: "Ну то ж я що? За хороші гроші як же ж не віддати?"
От, ну якось так. Тобто вона є в продажі, ніхто за неї там не спішить її продавати. Ще, може, пару тисяч вона катане, поки ви її заберете. Хоча, може, поки, можете поки що встигнути її викупити в нас. Ще поки в неї три з копійками тисячі пробігу. Ну, вона нова, вона дійсно пахне новою. Тут немає не то, що запаху якоїсь сирості, вона пахне як машина з, в автосалоні. Типу ті, що ще в, прям, е, в салоні стоять з целофанами на сідушках, на ковриках, от вона прямо такий от має запах. Тобто вона нова, ну абсолютно нова. Я задолбусь повторювати це слово, але вона дійсно, ну, абсолютно нова. Ну, абсолютно нова. В неї, да, в неї, от, от дивіться на кермо. Дивіться просто на кермо, дивіться на цю ручку передачі. Просто подивіться, яке воно. Воно все нове. Воно, воно взагалі не має ніяких ні пошкоджень, нічого. Взагалі воно нове, новесеньке, тут все новесеньке, його ніхто ним не користувався фактично. А те, що підтопилось, я не знаю, може взагалі вікно було відкрите, тому що, ну, дійсно, все абсолютно було, в принципі, сухим. Можливо, даже просто під дощем було, там якісь там ті самі зливи їхні американські були, то може так, і, і все, вона вон, на чорному, чорна стеля, люк, чорні сідушки, S-Line, все чорне, все гарне, зовні синій гарний колір, аудюшний цей хвірмовий, він переливається. От, дуже гарна машина, дуже крута, і, і вона нова, в неї диски нові, диски нові, Audi Sport, а вони нові, вони не мають ні, ні, ні царапін, ні нальота, нічого. Резина американська, але вона нова, вона повністю нова, вон же не їздив. Цього щебня в нас понасипали, не знаю, чи у вас понасипали в місті, можете написати в коментарях, цікаво, чи у вас теж так само ремонтують дороги, як в нас сволочі допомагають. Понапльовують і все. Ну, нова, квадрова, все як має бути, з правильною мощністю. Он, трапочки лежать, все, ну, Андрюха дивиться за машинами, він їх любить. От. Камери триста шістдесят на машинці. По комплектації вона теж дуже заряджена, вона дуже гарна, з безключовим, оце чорна з чорним, з максимально великим телевізором, з подогрівами сідушок, з підігрівом керма. От, вона із великим телевізором, вона на правильній клімі. От.
З асистентами, з мертвими зонами. От, ну, жирна, гарна, гарна жирна машина. Вон у нас камери триста шістдесят можна вибрати, щоб не в'їхати в той бус. Все, все красиво. Ну, вон, вони вперед, все світиться, все працює, все дуже-дуже good. Oil change через сім днів на пробізі три тисячі двісті кілометрів. Просто вон срок по часу. Ну, космос. Повезло людині. Ма-, да, вона на бенгу. Е, все як має бути, так як, так як ми любимо. Крута тачка. Поки є, є такий от варіант. От, можете купити, поки вона в нас є. Андрійко казав, що продасть. В принципі. А моїм підписникам ще і цей, і ще там скидочку зробимо. <laughs> Коротше, всім гарного дня, дай Боже. Якщо когось щось цікавить із підбором автомобілів, з допомогою, з практичною, непрактичною, от, звертайтесь, мене звати Богдан, мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять шість вісім три тридцять двадцять. Буде п-, написано внизу. А ця аудюшечка у нас а чотири, двохлітрова бензинова, от, з мінімальнішим пробігом дві тисячі двадцять другого року випуску. Поки що доступна у продажу. Всім гарного дня, дай вам Бог!